сто вісімдесят тисяч гривень в трьохлітровий дизель, маркування двигуна каса, TOUAREG, восьмий рік, пробіг чотириста тисяч кілометрів. Проблема, яка з автомобілем була? Дули гази, була не герметична головка блоку циліндрів. Головку блоку циліндрів замінили, тому що та реставрації не підлягала, в ній була тріщина. Купили беушну Г Б Ц, з нею така сама проблема, відправили назад, купили ще одну беушну Г Б Ц, з нею все добре. Замінили всі клапана на двох головках, направляючі, сальники. Потрібно було тут також міняти ланцюг Г Р М, але клієнт на це не був готовий. Тому просто перепакували задню кришку, встановили новий задній сальник. Зараз збираємо цей автомобіль, робимо адаптацію блоків керування, розвал сходження і повністю готовий до експлуатації. Після тестової поїздки будемо віддавати власнику. Після цього автомобіль буде їздити, ніяких проблем з ним не буде, але такий ремонт коштує сто вісімдесят тисяч гривень.